В останній день нашої мандрівки вирушаємо за Ужгород до села Іза. Тут розташовано кілька ферм, які варто відвідати. На цій живуть олені.
Як звати його? Є якісь імена? Приду?
Нема, бо їх багато.
Василь доглядає за оленями вже десять років. Каже, дуже люблять поїсти смачненьке, особливо кукурудзяні палички.
Ти манюсінький, тримай. Ням-ням-ням.
А ще по подвір'ю ходять ось такі милі вівці.
Ха-ха, який ти класний. Так, ну все. Хочеш, я тобі зараз і сумку свою віддам, і гаманець, тільки не йди за мною, я тебе боюсь.
Тікаємо від них до іншої ферми. Тут виготовляють сир.
Це наші овечки, які готуються стати майбутніми мамами.
Можна сказати, що ви овечок любите більше, ніж котиків?
Можна. Це сто відсотків.
Подивіться, вони всі слухають інтерв'ю ваше.
Будемо працювати.
Вже десять років, як Юрій Лепей із родиною заснували в Ізі сироварню.
Батько, брати, сестри рідні, тітка. Ну, вся, вся родина, п'ятнадцять чоловік загально.
І щодня трудяться всією родиною.
Вони не знають, що таке вихідний або якесь свято. Треба покормити, в сезон подоїти.
А виготовляють на цій сироварні і бринзу, і закарпатську вурду, і різноманітні тверді сири.
Тут такий дуже специфічний запах. Я коли зайшла, так спочатку аж ух.
Це є сирний запах. Ми до цього запаху привикли.
Сьогодні ми приготуємо твердий сир.
Будемо робити ізянський, який буде визрівати три місяці. Чим довше визріває сир, тим, звичайно, він смачніший.
До цеху надходить молоко. Тут воно пастеризується, вимішується, нагрівається, аж поки не збирається у такі згустки. Далі вони виливаються в спеціальні резервуари. І тут процес від автоматизованого переходить до рук цих симпатичних дівчат. Потім сирні згустки викладають у такі форми.
Дівчата, а буває таке, що вам сир буквально вже сниться?
Буває, бо думаємо, постійно думаємо за роботу.
Цей сир можна буде скуштувати аж за три місяці, а от в цій коморі вже готовий.
Хочеться, знаєте, так прямо гризнуть.
Після сирної смакоти повертаємось до Ужгорода. Тут ми приготуємо смачнючу угорську юшку із сомом.
Страва називається голасли. Гол – це риба, а ли – це юшка.
Ага.
Іштван Борнемісо – співвласник міського бару. І щомісяця для друзів та відвідувачів він готує цю страву. Для угорської юшки нам потрібне копчене сало, а ще спеції.
Паприка, лавровий листочок, чорний перець.
Та головний інгредієнт – риба. Дуже багато риби.
На літр води має бути кілограм риби.
У великому чані смажимо сало, потім шкварки вибираємо, а в топлене сало кидаємо рибу, а саме сома.
Бачите, вона вже пускає воду.
Да.
Додаємо лавровий лист, паприку, а за хвилин п'ятнадцять доливаємо до чану два-три літри води.
Зразу повний чан не наливаємо, а потрошку доливаємо водички.
Так вона скоріше вивариться повністю рибка.
За чотири години чан повністю наповнили водою. Ще додаємо риби, і ми на фінішній прямій.
Mm, я б ще трохи солі додала.
Окей.
Да?
Якщо пересолимо, тоді спишемо на один плюс один.
Доводимо юшку до кипіння і куштувати.
Смакота.
Мандрівка Ужгородом та околицями – це смачно та цікаво. Тому найближчими ж вихідними сміливо рушайте на захід. Там вас зустрінуть цікавими оповідками та неймовірно ситними і смачнючими закарпатськими стравами.